Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Стрілець на період з тринадцятого по дев'ятнадцяте листопада. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось замок. Він каже про те, що у вас щось завершилося. Маю надію, що це ось цей скандал, біля котрого випав замок. Ось тут, друзі, у вас корабль. Це якийсь важливий для вас проєкт великий або далека мандрівка. Якщо проєкт або якийсь договір, то він заключений на велику суму. Ось тут змія. Це хитра людина, котра може вам завдати шкоди. Ось тут розбите серце, <clears throat> а також сумна новина. Ось, друзі. Ретельно плануйте свої справи і дивіться, щоб ніхто на них не вплинув. Ось тут ключик. Якщо у вас тут, наприклад, виникла зупинка, ось тут зупинка або якась незрозуміла ситуація, і ваша справа зупинилася остаточно, то ось тут ключик, він може вам допомогти ось цю, ось цей замок відкрити, тобто вашу справу далі продовжувати, якщо це воно одне одного стосується. А можливо, іноді так буває, що одна, одні обставини завершилися, а інші якісь відкрилися саме з цього приводу.
Ось тут, друзі, таємниця планета Місяць. Вона каже про те, що, ось дивіться, таємниця, потім розбите серце і сумна новина. Якісь такі обставини, що вас можуть засмутити. Ось тут далекоглядність, окуляри. А також, <clears throat> друзі, ось тут терези. Терези вам кажуть, будьте врівноважені, а також використовуйте свої фінанси помірно. Тобто не три-, не тринькайте гроші. І ось тут, друзі, завершується все картою Сонця. Це дуже потужна позитивна карта. Будемо сподіватися, що всі ваші обставини упорядкуються і нарешті все стане ясно. Дуже багато символів. Іноді я раджу, щоб ви виписували собі на лістику, щоб потім ви могли зрозуміти, що до чого відноситься. А ми переходимо до другого розкладу для знаку зодіака Стрілець на період з тринадцятого по дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять третій рік. Ось тут, друзі, <clears throat> покровительство вищих сил, парасолька. Тут знову якісь невідомі обставини, планета Місяць.
Ось тут стріли в колчані. Це якась, якась успішна ваша справа, з вирішення якої ви будете дуже радіти. Стріли в колчані, в десяточку. І ось тут родина. Домашній очаг, ось вогнище. Це гармонія в родині. То начебто все. Що це за неви... незрозумілі вам обставини? Зверніть на це увагу, і якщо ви в чомусь не впевнені, не приймайте в цьому участь. По-перше, треба добре зрозуміти, що як буде відбуватися, а потім, тільки потім робити якісь висновки. Третій розклад для знаку зодіака Стрілець. Ось тут, друзі, корабль, якась така далека мандрівка або важливий договір по роботі на велику суму. Також підкова, це також успіх, повна чаша. Ось. Ще один договір або пропонування руки та серця. Каблучка. Ось, друзі, хто давно збирався, то, будь ласка. Ось тут плітки, сплетні. Ось. Будьте обережні, не приймайте в них участі.
Ось тут, друзі, ключик. Знову ж таки, якесь ваше важливе питання буде вирішено. Дивіться, ось ключик і ось якір стабільність. Ось якір. Стабільне вирішення якихось питань. Ось такий, друзі, вам пасьянс намалював малюнок наступного тижня. Саме зараз ми з вами подивимось застереження та пораду для знаку зодіака Стрілець на період тринадцяте дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять третій рік. На картах мадам Ленорман. Застереження, клевер та порада. Башня. Порада, друзі, це в картах мадам Ленорман державна установа, башня, казенний дом. Можливо, ви будете вирішувати свої важливі питання саме в державній установі. Зверніть на це увагу. Там можуть бути вам надані правильні якісь довідки або документи. Зверніть на це увагу, щоб ви були в курсі діла. А клевер, друзі, вже не один знак сьогодні отримав в застереженнях клевер. Це дуже така позитивна карта. А чому вона стоїть в застереженнях? Можливо, тому, щоб ви на фоні своїх якихось успіхів нічого не пропустили і не наробили помилок. Можливо, ось ці плітки, ось ці плітки, друзі, <clears throat> щоб вони вам не спортили всю вашу загальну позитивну картину. Тому що сам по собі клевер – це дуже гарна карта. Але вона чомусь на цьому тижні багатьом знакам випала в застереженні. Ось так, друзі. Якщо ви щось не встигли роздивитися, і ще раз перемотайте, подивіться, щоб не пропустити ніякі важливі події. А я дякую вам за підписки, за лайки та коментарі, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Передаю вітання в усі країни, котрі нас дивляться, а їх досить таки багато. Сподіваюсь, ця інформація для вас корисна, а також цікава. До зустрічі на моєму каналі.